Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Фейкові довідки для ухилянтів робили в кардіології міської лікарні швидкої допомоги. Схему виявили під час розслідування справи запорізького екс-воєнкома, що нині під вартою. У лікарні встигли зробити щонайменше 40 довідок. ДБР проводить обшуки. Укрзалізниця та американський мільярдер створили перший у світі поїзд-кухню, який вирушить у прифронтові регіони. Фудтрейн за відсутності світла спроможний виготовляти 70 тисяч порцій їжі на тиждень. Російська артилерія вбила 66-річного жителя Оріхова. У Приморському поранено чоловіка 56 років. У Дубовому гаї почали зрізати старі атракціони. Були небезпечні, це вже давно слід зробити, реагують містяни, але непокоїться, що ж буде на звільненому місці. З 1 жовтня жінки-медики та фармацевтки мають стати на військовий облік, якщо досі цього не зробили. Це не мобілізація, а узагальнення даних про резерв медиків у державі. Жінки, як і раніше, можуть виїжджати за кордон. Українські військові досягли околиць Новопрокопівки, а РФ перекинула сили до Токмака. Вимагав з конярів більше мільйона гривень. Печерський районний суд призначив домашній арешт і відсторонення від посади Анатолію Ченцову, замдиректора Запорізького обласного агродепартаменту. 5 вересня його затримали на отриманні хабаря. У запорізьких ЦНАПах з'явилися послуги з реєстрації місця проживання. До прикладу, зареєструвати народження та місце проживання дитини тепер можна в одному місці. Новий мурал з'явився у Хортицькому районі Запоріжжя розміром 50 квадратних метрів з зображенням козака та написом «Запоріжжя – це Європа». До створення муралу долучився переселенець із Новомиколаївки Микола Перепелиця. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.